Який гостинець, а всюди з ним голодна, як зима, мара якась, німа та невідступна, водночас і прекрасна, і страшна, стіна мовчання, жінка в сірій сукні. Крізь галас міст та попід небом жовтня вела бійця асфальтова дорога. Він майже вдома, він приїде вже сьогодні, а поки що він на заправці ОККО. Хот-дог смачний, солодке капучино, Микола так чекав цих мирних див. І до Дрогобича всього лише година. От тут його Сварог і перестрів. До Миколи підходить бродячий пес, сідає і починає тихенько скавучати, заглядаючи в обличчя та випрошуючи шматочок хот-дога. Микола іронічно до бродячого пса.
Ой, не дивись ти так, ніби кіт із Шрека. Я ваше плем'я дуже добре знаю. Такі, як ти, людей розводять легко. Не скавучи, та добре вже, тримай.
Микола віддає бродячому псу половину хот-дога, бродячий пес швидко ковтає ласощі і продовжує заглядати в обличчя Миколі. Микола іронічно до бродячого пса продовжує.
Що мало? Морда ти собача хитра.
Чухає бродячого пса за вухом.
Що поробиш? Доброго потроху. І не роби такий ти вже нещасний вигляд, ти не бідуєш аж ніяк на тих хот-догах.
Бродячий пес вдячно облизує руки Миколи. Жінка в сірій сукні дивиться на це з виразом огиди на обличчі. Бродячий пес повертає, повертає до неї голову, злобно шкірить зуби та тихо гарчить. Жінка у сірій сукні раптово шкіриться у відповідь і ступає крок до бродячого пса. Той миттю тікає з вереском, підібравши хвоста. Жінка в сірій сукні беззвучно сміється. Микола дивиться на жінку в сірій сукні.
Не маєш чим зайнятися, потвора? Та зникни вже нарешті, відчепися. Пристала, наче тінь, бліда та квола, і ходиш все за мною геть.
Жінка в сірій сукні з посмішкою, тихо, схожим на зміїне сичання голосом.
Зберися.
Микола замовкає. Жінка в сірій сукні продовжує курити. До Миколи, витираючи руки ганчіркою, підходить Сварог у подобі старого водія-далекобійника. Сварог до Миколи бадьоро.
Здорово був, сину. Як воно, нічого?
Микола до Сварога дещо насторожено.
І вам того ж, так потихеньку якось.
Сварог.
З війни?
Микола.
Відпустка, слава Богу, додому у Дрогобич добираюсь.
Сварог.
Дрогобич? Файно. Це ж нам по дорозі. Сідай, я довезу, таке вже діло.
Микола, погоджуючись.
А і справді, де ще той автобус?
Швидко.